Звільнені з польського ув'язнення Катруся Зарицька та Михайло Сорока зустрічаються у Львові. чотирнадцятого листопада тридцять дев'ятого року вони беруть шлюб у соборі Святого Юра. Лише чотири місяці тривало подружнє життя. У березні сорокового року їх знову було заарештовано, тепер уже сталінською охранкою. Катрусю, на той час вагітну, відправляють до львівської тюрми Бригідки. Михайла везуть до Воркути. Без будь-якого суду його позбавлено волі на вісім років.
Богдане, щоб хтось сказав колись твоєму татові, що настане ще такий час, що я колись зустрінуся з його сином і буду розповідати про наше знайомство. Не повірив би. А знайомство наше почалося з п'ятої шахти на Воркуті. Десь взимку сорок шостого року я тоді працював фельдшером туберкульозного відділення табірної лікарні, студентом колишнім Львівського медінституту Северином Наливай, Северином Данилевичем.
Володимир Косовський.
Він був дуже закоханий в мою поезію, і ми задумалися, як же її переправити на Україну. І от одного разу він привів у стаціонар чоловіка, то був твій тато. Я йому теж читав свої вірші, йому вони сподобалися. Він порадив мені черпати теми для своєї поезії з невільницьких душ, а сам сказав, що він все зробить при першій можливості, щоб переправити мої вірші на Україну. Пізніше батько познайомив мене з працівником проектної контори Сільчуком. Через деякий час прийшов до мене Сільчук, сповістив, що батька твого Михайла Сороку арештували, віддав мені альбом. А через кілька днів Сільчука теж арештували, і кагібисти розпустили провокаційний слух, що ніби Сільчук продав Сороку. Після смерті Сталіна почалися страйки. До мене прийшов на медпункт незнайомий чоловік. Відрекомендувався, що він мене знає через Михайла Сороку. Запропонував, щоб я написав віршовану листівку на російській мові. Я виконав це замовлення, віддав тому чоловікові листівку і зрозумів, що боротьба підпільної організації ОУН «Північ» в жорстоких умовах продовжується.
Ти знав, як бути кошовим. Ти був для того, щоб вести. І зробили тебе кошовим не люди, а голос наказу. Ми принесли до тебе золоті серця. Лиш ми не відали про залізне серце, бо світ, з якого ми вийшли, не володів залізними серцями. Там було царство омертвілих сердець. І ми звикли вірити, що залізне серце – то іржаве серце, і щиро їх ненавиділи. Ти показав нам залізне серце омитим від іржі, і перший раз ми повірили, що залізо може світити ясніше від золота. Потрібно серце, у якому плавиться залізо, а ми його не мали. Потрібен вогонь, а ми не могли загорітися. четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року у львівській тюрмі Бригідки Катруся Зарицька народжує сина Богдана. А в червні сорок першого чудом уникає смерті і опиняється на волі. Під час німецької окупації вона поновлює боротьбу у підпіллі.
Катрусю Зарицьку я знаю зі сорок третього року особисто. Я її знала раніше, тому що вона зі Львова і я зі Львова.
Ірина Косак.
Тільки між нами різниця віку, і вона мала своє товариство, я мала своє товариство. Вона була членом організації, і я була членом організації. Як я кажу про члена організації, то думаю організацію українських націоналістів. І в сорок третьому році нас попросту доля звела разом. Тоді почали організувати український підпільний Червоний Хрест. Вона була керівником Червоного Хреста. І від сорок третього року ми працювали разом. Дуже скоро після того, як большевики в сорок четвертому році повернулися назад на західноукраїнські землі, Катрусю зловили большевики в облаві. Тоді ми зустрічалися на мертвих пунктах, щоб не наражати населення, то значить зв'язкові пункти не були в селах. І вона мала зустріч на такому мертвому пункті, де було три дерева. Її там большевики зловили і побили так страшенно, що вона непритомна лежала в сільській хаті. І як вона прийшла до притомності, нікого не було в кімнаті, було відкрите вікно. І вона перекотила себе через вікно, впала по другому боці і там знову знепритомніла. Поки більшовики допитували інших, то її підійшли селяни, які працювали на полі, і її відкотили далі.
Раз ми прийшли до такого підпільного шпиталя, там ми зустріли дуже багато важко поранених вояків УПА. І ті, які були, наприклад, так важко хворі, що вони стали каліками, вони не хотіли жити. Я знаю, що один такий молодий хлопець, якому вона додала сили, то він обняв її, почав її цілувати, плакав, і ми всі плакали. Тут Катруся показалася, власне, як матір. Вона сама була матір'ю, тільки вона ніколи того свого сина не могла виховувати. Він народився в тюрмі, і вона до того сина мала дуже велику любов, дуже велике тепло, але одночасно у неї була свідомість, що вона тим сином не буде могла опікуватися, і старалася все, щоб той син більше привикав до її батьків, як до неї, щоб потім він не переживав трагічно розлуки з матір'ю.
У сорок сьомому році за доносом Катерину Зарицьку заарештовують знову. Вона встигла розкусити ампулу з ціаністим калієм. Ділимося з усіма друзями сумною звісткою про те, що дня двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року загинула смертю героя Катря Зарицька Сорока Монета. В особі друга Зарицької Монети організація втратила високоідейного, незвичайно енергійного і з визначним глибоким розумом керівного члена. Її смерть ми всі сприймаємо як величезну, надзвичайно болючу втрату. Слава героєві Української національно-визвольної революції! Життя їй врятували. І пішли нескінченні нічні допити. тридцятого січня сорок восьмого року допит розпочався о двадцять першій годині тридцять п'ять хвилин, а скінчився о третій ранку наступного дня. восьмого березня розпочався о двадцять другій годині двадцять хвилин. Скінчився о п'ятій годині десять хвилин.
восьмого червня розпочався о двадцять другій годині, скінчився о другій годині тридцять хвилин дев'ятого червня. А далі суд і вирок. двадцять п'ять років особливо суворого режиму.